Яким буде квітень для представників знаку Терези? Ми дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Особисте життя для вас, Терези, дуже сприятливий час для матеріального, такого підвищення матеріальних якихось статків. Можливо, це навіть відкриття сумісного бізнесу. Можливо, вам приходять такі дуже геніальні думки, як покращити своє матеріальне становище, і робите ви це разом. Тобто це такі сумісні матеріальні здобутки. І дуже сприятливий квітень саме для цього. Подумайте, якщо ви планували відкривати сумісну справу, зробіть це саме в квітні. Кар'єра, навчання, фінанси. У вас якось все навпаки, в особистому житті у вас більш матеріальне, а в кар'єрі, навчанні, фінансах у вас якісь емоції. Тобто отримаєте якусь новину, якось по-новому, знаєте, подивитесь або на свою роботу, або на своє навчання, або на колег. Тобто ситуація, в якій ви знаходитесь, вам от просто буде здаватись в цьому місяці зовсім іншою, ніж вона здавалася в попередній період. Це можуть бути як і позитивні емоції, так і негативні. Давайте ми візьмемо підказочку ще для вас. Ага. Ці емоції стосуються того, що вам не буде, от банально не буде вистачати фінансів. Вам буде здаватися, що ви працюєте е, і не отримуєте гідної заробітної плати. Вам буде здаватися, що вас не цінують так би, як вам хотілося. Ну, такий якийсь емоційний місяць саме в цій сфері. І порада від Таро. Це така карта, карта егоїста. Знайдіть спосіб, як себе от просто побалувати. Чи це якийсь подарунок для себе, чи це е, якийсь такий час проведений саме так, як хочеться вам, чи це спа, чи це якась подорож, чи це рибалка, чи це сауна. Це може бути все, що завгодно. Але обов'язково в квітні будьте в хорошому сенсі егоїстом чи егоїсткою.